Захват і овації на лавах трибун стадіону «Колос» в день народження Богуслава. Жителі в очікуванні протистояння зірок ветеранів київського «Динамо» і місцевих футболістів.
Дуже радий, що приїхали київські «Динамо» ветерани. Інтересно буде з ними погуляти. Ну, думаю, ми теж дамо бой їм.
То, что пригласили нас на это мероприятие, спасибо и очень рады. А встретиться с этой молодежью вообще вдвойне приятно.
Такий подарунок Богуславу зробив кандидат в народні депутати Олександр Онищенко. Він приїхав урочисто привітати гравців і забив перший удар. Ветерани футболу з честю виходять на поле, щоб в товариському матчі згадати молодість.
Ми сьогодні з «Динамо» будемо виводити всіх хлопців. Ми дуже любимо футбол. Ура!
Раді, що сьогодні на свято нашого міста завітали поважні такі люди, як ветерани київського «Динамо». Дякуємо Олександру Романовичу Онищенко за те, що він організував це. Думаю, буде цікава гра, цікаве свято і все буде добре.
Цього дня за киян зіграли улюбленці публіки Володимир Мунтян, Олег Саленко, Вадим Євтушенко, Тарас Луценко та інші футбольні ветерани. Олександр Онищенко побажав успіху команді свого давнього спортивного друга Олега Саленка.
Он очень прилично и в футбол играет, и отношение к жизни, к людям у него, я считаю, правильное. Поэтому я думаю, что пришло время действительно ему идти дальше уже в депутаты и помогать уже намного больше, чем на данный момент он может.
Гра почалась. Пощастило зіграти з легендами світового футболу і молодій команді Богуслава. Динамівці продемонстрували техніку відкритого футболу. Вони і взяли першість у рахунку зі старту гри.
Результат протистояння місцевих футболістів, як молодих, так і дорослих, Богуслава із київським «Динамо» закінчився 0-3. Не забили богуславці, але нічого страшного в цьому немає. Ви гідно протистояли дійсно зіркам футболу. Ви молодці, і я вас вітаю з Днем міста.
Так тримати звучить в адресу динамівців. Заслужений кубок отримує капітан команди Володимир Мунтян. Зіграти із зірковою командою було честю для богуславських спортсменів.
Враження неперевершені, прекрасна гра видовищна.
За підтримки такої людини, як Олександр Онищенко, це велике свято для Богуслава. Він уже це не тільки один із заходів, який він робить. Якщо такі люди будуть приходити в парламент, то я думаю, що в Україні буде порядок.
До свята благодійний фонд Олександра Онищенка «Родина» швидкій допомозі подарував нову автівку. Водночас приїзд зіркових футболістів не останній сюрприз від Олександра Онищенка жителям Богуслава до Дня міста.
Дозвольте мені привітати вас усіх з Днем міста, побажати вам здоров'я, щастя, добра, Божої благодати у кожної родини, щоб ваше місто завжди процвітало, а я буду завжди у цьому сприяти.
За сприяння Олександра Онищенка Богуслав на своє день народження також зустрів відомого російського співака, друга кандидата в народні депутати Ігоря Ніколаєва.
Хотів би вам представити свого друга Ігоря Ніколаєва.
Потрясающая гостеприимная публика, невероятно красивые девушки. Нация красивая, столько сияющих красивых лиц. Человек всерьез хочет улучшить жизнь людей. Много конкретных дел, реальных. Не рассказов, а фактов.
Події цього дня назавжди в пам'яті і серцях богуславців. Святковий концерт Ігоря Ніколаєва подарував місту незабутні враження і море позитиву.
Нашій родині дуже сподобалось і сам концерт сподобався, і взагалі організація цього свята. Якщо всі кандидати в депутати будуть стільки робити для свого міста і взагалі для мешканців цього міста, то наша країна буде тільки зростати.
Ми дуже раді, що є такий у нас Онищенко. Я дуже багато знаю його добрих справ, які він зробив. Він повинен бути і він буде депутатом. Мені здається, що весь Богуслав за нього буде голосувати. Ми б ніколи б не бачили б таких зірок, які приїжджають у нас у Богуслав, якби не він. Тільки завдяки йому ми на минулому святі до Дня Незалежності були у нас теж зіркова пара. І сьогодні теж ми чекаємо на Ігоря Ніколаєва.
Яскраве видовище завершило святкове дійство. На честь дня народження Богуслава за сприяння Олександра Онищенка пролунав грандіозний феєрверк.